Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А мова про вибухи на залізниці на Київщині. Просили мене про це подивитись. От така цікава подія. Ну от сьогодні хочу, власне, розібратися, що там відбулося, чого відбулося, чи буде повторення, ну і так далі. Ну, отож, без довгих прелюдій, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. І да, будь ласка, не забувайте ставити лайки і писати коментарі. Це допомагає просувати україномовний контент. Дякую. Ну що ж, починаємо. Ось зараз дивлюся на фото, там понівечені вагони, стовби постраждали, інфраструктура залізниці, одним словом. От давайте, таке перше питання й буде. Що взагалі там відбулося? От як це руни покажуть. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, що там відбулося? Оцей от вибух на залізниці на Київщині. Що там відбулося? Поясніть мені. Скажіть вам правду. Вуньо. Феху перевернута. Ну, влетить в копійку, то ясно. Альгіс перевернутий. Тейвас перевернутий. Ейвас. Іса. І що по фіналу? Інгус. Ух ти! Цікаво. Чи причетна Росія, я запитаю окремо, но по цьому розкладу цікаво. Що в нас тут? Вуньо, Феху перевернута, Альгіс перевернутий, Тейвас перевернутий, Ейвас, Іса, Інгус. Показують, що, ну, Вуньо в даному випадку ні разу не про радість, Вуньо, ну, радість кому? Росіянам хіба що. Нам то явно, що не радість. А проблеми зі світлом, ось. Ну, пошкодження залізниці. Ну, ясно, це на фото видно, ну, це мені показали. Влетить в копієчку. Ремонт, і там, і вагони, ну, власне, і то, що вибухало, да? Ясно, що там боєприпаси були. А оце дуже цікаво, того що оце от воно мені не йде тут як диверсія. Хтось може здивується. Оце мені йде як порушення техніки безпеки. Угу. То що Тейвас не тільки роботу може спецслужб показати, а Тейвас порушення законів. Яких законів? Да безпекових законів. Щось було порушено, техніка безпеки була порушена.
Ейвас в даному випадку що йде? Ну, зрозуміло, розборки будуть, розбор польотів, оце от все. Ейвас тут мені йде як сам потяг. Тобто на потязі, на конкретному, як там воно, ну, не локомотив, состав, от, була порушена техніка безпеки. Наші служби цим займуться, відповідні, тож зрозуміло. Ну, до речі, не все із того ми почуємо. Тобто результати розслідування, схоже, що частково засекретять, почуємо ми не все. А ось, ну і ось, власне, збитки, як такі. Ну, не показують, що це прям супер колосальний масштаб збитків, але приємного мало. Боєприпасів нам і так, як то кажуть, зайвих немає, а тут іще й така от прикра втрата. Ну, давайте, гаразд, Ейвас перевернути, я ж кажу, може показати втручання, але в такій зв'язці це більше про порушення техніки безпеки. Ну, давайте в лоб запитаю, чи при чому Росія. Там зараз стане ясно. То, що прям, що це диверсія, ну, зрозуміло, що така версія перша на ум іде, але щось воно так не дуже виглядає. <clears throat> Так, добре, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка. Ну так, це все так. А давайте, напевно, два паралельних розклади. Це халатність, ну, порушення техніки безпеки, що, власне, до цього привело. Чи це помогли? Ну, давайте, зараз все стане ясно. Так, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, то цей от вибух на залізниці на Київщині, то це халатність і порушення техніки безпеки до цього призвело? Скажи вам правду. Манас перевернутий. Сам же вже знаєш, да? Урус. Єбо. Сукупність факторів. Феху перевернуто. Угу. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то оцей от вибух на залізниці на Київщині, це диверсія, це дії Росії до цього призвели? Покажіть мені, скажу вам правду. Торісас перевернутий. Інгус. Єра. Лагус.
Що в нас тут? <clears throat> По халатності. Маннас перевернутий, Урус, Гебо, Феху перевернута. Показують, що там і загиблі є. Ну, не знаю, бригада потяга чи що, чи там супровід якийсь був. Вантаж то явно воєнний. Значить, по ідеї, по законам військового часу мав би бути супровід. Показують, що є загиблий. Ну, загалом, чи людський фактор тут зіграв роль? Да, 100%. 100%. Техніка безпеки була порушена, точно. Ну, правда, показують, що тут декілька факторів зіграло роль. Тут не тільки це. По феху перевернуті. А, тут ще цікавше. Дивіться. Людський фактор зіграв роль. Да, 100%, питань нема. Но, як це сказати? Ну, це чи брак боєприпасів було, чи щось таке. Знаєте, як боєприпаси ну, якийсь, принаймні, боєприпас там був в поганої якості. Знаєте? Ну, я не буду казати, що це не кондиція, що це брак, але щось він якийсь був такий цікавий. Як мінімум один. Хоча Геба ніколи одиницю не показує, тобто виходить, що там були боєприпаси, ну, назвемо, сумнівної якості. Скажімо так. Тепер Росія. Турісас перевернутий, Інгус, Єра, Лагус. А руна активної дії перевернута. Знов таки, а мене сумніви беруть, що це диверсія. Ну, якби пряма дія активна, тут би воно трошки по-другому виглядало. Ну, гаразд, гроші впали, ждунів вистачає, і оце от все. Тобто Росія за перевезеннями наших боєприпасів не тільки стежить, правда, платить на це гроші і так далі. Ну, в даному випадку я не бачу активної дії. Ну не бачу. А далі, по Єрі. Ну, поки да це ж повторювана подія, та це ж було вже. Да це ж було вже. Росія давно стежить і так далі. Ну, прям, ну, Лагус, ось залізниця. В даному випадку Росія стежить за залізницею. Ну, пряме втручання Росії, ну де? Ну, Турісас би прямий упав, окей, питань нема. Ну, перевернута руна. Ну, таке. Тому так, цікаво. Наче виходить все-таки в сторону людського фактору, плюс брак боєприпасів. Отак от. Да, однако. Ну, а раз, добре, буде повторення. Давайте запитаємо. Я думаю, це всіх цікавить. Несподівано, бо я думав, що таки Росія.
Так, добре, дякую за відповідь. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи буде повторення ось такої от пригоди на залізниці, ось вибух на залізниці на Київщині, ось, який був ось буквально на днях. Чи буде повторення десь найближчим часом? Покажіть, скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Угу. Єра. Іса. Вуньо. Феху. І що по фіналу? Інус. От зараза. Так, гаразд, що в нас тут? Альгіс, Єра, Альгіс перевернутий. Єра, Іса, Вуньо, Феху, Беркана, перевернута, Інус. Ось, да, Єра показує повторення явно. Но на рахунок найближчого часу, да ні, це пізніше буде, не найближчий час. Знов таки, що таке? Порушення техніки безпеки. От і все. Ну, порушення техніки безпеки і безпечність по-російськи. Як це? Легковажність, напевно, правильно сказати. От. Ну, це показує, що да, буде, но пізніше. А, ймовірно, десь холодна пора року. Десь зима, ну, десь зима. Кінець року або початок наступного, десь так. Тобто це не завтра буде. А знов таки, що таке? Ну, да, почуємо, побачимо, наскільки це буде радість, сумнівно. Питання зі світлом, до речі. Питання зі світлом якого роду? Це, скажіть, де я скажу. Іскра якась, статика, ну, електрика. Електрика може роль зіграти. От. Ну, да, показують, що знов летить в копійку, ось. Ну, загалом, чи буде повтор? Ну да, на жаль. Знов таки що? Знов таки ось. Порушення техніки безпеки. Що тут скажеш, одним словом? Ну, що тут ще такого запитати? Та навіть не знаю. Ну, а що? Винуватців покарають. Ну, хоча, да, у будь-якої події, як там кажуть, є ім'я і прізвище, які спричинили її. Ну, давайте, раз, знайдуть винуватців чи ні. Ну, але ж, як часто буває, винуватців можуть не знайти, а назначити. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, то знайдуть справжніх винуватців оцього от вибуху на залізниці на Київщині? Покажіть. Скажіть вам правду. Ну, слухайте, як би там вже не приговорили того винуватця? Чи він сам той во? Да. Торісас. Ну, їх то явно голови полетять.
І що по фіналу? Фінал який? Агалас. Як би винуватець саме не постраждав. Що в нас тут? Маннас перевернутий, Альгіс, Дагас, Турісас, Евас перевернутий, Інгус, Хагалас. Ну, у мене дійсно таке враження, якби винуватець саме не постраждав. Про загиблих там ніби інформації не було. Ну, по тому, що я бачу, дуже схоже, що є. Як мінімум один. От, гаразд. Оце от точно хтось полетить з посади. Хто відповідав за безпеку, полетить ось з посади. Будуть розборки. Розбір польотів суттєвий, це, ну, це силовий блок. Спецслужби в тому числі, що там контррозвідка, внутрішнє розслідування, оце все. Активні дії будуть жорсткі, правда. Ну що, кишнуть когось. Кишнуть когось. Питання будуть ще і у представників залізниці, в тому числі. Тобто, хто відповідав безпосередньо за безпеку і перевізник. Ну, хто? Залізниця. Тобто і туди, і туди полетить. Ну що, Інгус Хагалас. Ну ось. Прилетить. Це штраф буде, по-перше, притом, ну, доволі хороший. Но знов таки криміналу я тут не бачу. Криміналу я тут не бачу. Тут більше про штраф іде. Ну, притом хороший такий, суттєвий. Ну, так. Ну, хоч винуватців покарають, справжніх, ну і то добре. Хоча, судячи по всьому, що винуватець сам уже собі кару знайшов, як то кажуть. Ну таке, що тут скажеш? Дуже сподіваюся, щоб не відбувалось у нас більш такого. Нам і без того он, шахедів кожну ніч вистачає, щоб ще на цивільній залізниці вибухи відбувались. Ну як? З військовим вантажем, ну все одно. Залізниця ж то сама по собі цивільна. Добре, отаке от сьогодні відео вийшло. Розслідування, детектив такий з доволі неочікуваним фіналом. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Доступ до рун перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!